Добрий ранок, малята! Цікаво, хто живе в цьому будиночку? До кого сьогодні ми потрапимо у гості? Давайте зазирнемо і подивимось.
Верть, неси тарілки на стіл. А скільки треба? Порахуй, скільки нас, і принеси стільки ж тарілок. Та я не вмію рахувати.
Малята, та це ж веселі мишенята Круть і Верть. Ви пам'ятаєте, з якої вони казки? Правильно, з української народної казки «Колосок». Мабуть, мишенята зібралися вечеряти, але Верть не знає, скільки тарілочок треба поставити на стіл. Давайте йому допоможемо. Порахуємо спочатку, скільки в кімнаті мишенят. 1, 2. А скільки треба поставити тарілочок, щоб вистачило кожному мишеня? 2. Давайте ще раз порахуємо, скільки мишенят. 1, 2. Всього 2 мишеня. А тепер порахуємо, скільки тарілочок. 1, 2. Всього 2 тарілочки. Малята, мишенят і тарілочок порівну. Хто стукає у двері?
Кукуріку, привіт, Круть, привіт, Верть.
Це прийшов півник. Малята, скільки тепер стало героїв? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А скільки тарілочок ставили мишенята? 2. Давайте порівняємо, чого більше – героїв чи тарілочок? Порахуємо ще раз. 1, 2, 3. Всього 3 героя. Порахуємо тарілочки. 1, 2. Всього 2 тарілочки. Малята, чого більше? Героїв більше. Наскільки більше? На 1. Малята, подивіться, кому не вистачило тарілочки? Півнику. Давайте подумаємо, що треба зробити, щоб тарілок та наших героїв стало порівну.
Правильно, треба додати одну тарілочку. Тепер героїв та тарілочок стало порівну. Півник дуже працьовитий. Поки мишенята грали, веселились, напік пиріжків та приніс пригостити своїх друзів.
Пригощайтеся, мишенята. Дякуємо, півник, дуже смачно. А ми тобі пропонуємо з нами погратися. Верт, неси нашу скриню з іграшками. Ого, яка вона важка.
Давайте подивимось, що за предмети лежать у скрині. Дзеркальце, ялинкова прикраса, тарілочка, м'яч, гудзик, апельсин. Виявилось, тут не тільки іграшки лежать, а різні предмети. Малята, ви помітили, що всі ці речі круглої форми? Але є і відмінності. Деякі з них об'ємні, а деякі плоскі. А ми з вами вже знаємо геометричні фігури, на які схожі ці предмети. Давайте пригадаємо, це круг та куля. Круг – це площинна геометрична фігура. В неї немає кутів та сторін. Вона плоска. Ось так ми можемо її притиснути долоньками. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Вона також не має кутів та сторін, але має об'єм. Тож давайте розглянемо предмети і скажемо, які з них схожі на геометричну фігуру куля, а які на круг. Дзеркало схоже на круг. М'яч схожий на кулю. Глобус також об'ємний, схожий на кулю. А тарілка плоска, тому схожа на круг. Гудзик схожий на фігуру круг.
А ялинкова прикраса на кулю. Молодці, малята! Малята, сьогодні ми з вами рахували, порівнювали предмети за кількістю, повторили геометричні фігури круг та куля. Цікаво, який же предмет для гри оберуть мишенята? Звичайно, м'яч. І поки мишенята грають, ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!